Працівники чергової частини цілодобово приймають та опрацьовують повідомлення від громадян. Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 233 повідомлення про події та правопорушення, з них 17 кримінального характеру. Правоохоронці виїжджали на виклики та надавали мешканцям допомогу.
Так, співробітниками поліції було задокументовано факт незаконного зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Попри заборону ввезення на територію Донецької області алкогольних напоїв, на дорогах Покровського району все одно продовжують з'являтися п'яні водії.
Також співробітниками сектору реагування патрульної поліції протягом вихідних було задокументовано 7 фактів керування транспортними засобами у стані сп'яніння. В усіх випадках водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України.
Співробітники поліції нагадують громадянам, якщо ви помітили підозрілих осіб чи транспортний засіб або виявили потенційно вибухонебезпечний предмет, телефонуйте на оперативну лінію 102.
Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану: не порушуйте комендантську годину, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Неспокійними були вихідні і для рятувальників. 24 вересня до чергової частини ДСНС надійшло повідомлення про загоряння трактора у полі поблизу селища Миролюбівка.
На гасіння пожежі були залучені рятувальники 52-ї державної пожежно-рятувальної частини на одній автоцистерні в кількості 5 чоловік особового складу. Пожежа була локалізована 10 годині 13 хвилин і ліквідована 10 годині 34 хвилини. Внаслідок пожежі було знищено трактор на площі 15 метрів квадратних.
Також співробітники 9-го державного пожежно-рятувального загону залучались на гасіння 4 пожеж на відкритих територіях.
Два рази залучалися на гасіння пожежі на території Покровської громади, в місті Родинське та селище Котлине, і два рази в місті Мирноград. Загалом за минулий тиждень рятувальники залучалися 10 разів на гасіння пожеж на відкритих територіях. В зв'язку з чим закликаємо громадян не провокувати пожежі в природних екосистемах, тому що поки рятувальники залучаються на гасіння сухої рослинності, їхня допомога може бути потрібна в іншому місці.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.